Тестування в Чернігові проходять близько 80 абітурієнтів з Донецької та Луганської областей. Через бойові дії на Сході ЗНО у цих регіонах скасували.
Я до последнего не хотел перерегистрироваться, потому что все-таки я был уверен, что в нашем регионе будет проводиться ЗНО.
На додаткову сесію випускникам з Донбасу треба було їхати далеко від дому, а відтак довелося попереживати не тільки за самі іспити, але й за власну безпеку.
Тяжко було, їх остановили де-то в якому-то городі. І 2 часа дітей держали, не то ж дітей, а весь поїзд держали, затримали їх, провіряли документи і вещи, каже, провіряли все.
Второго надо выезжать, а мы не знаем, сможем мы выехать с Донецка или не сможем. Потому что бомбят.
В тот день, когда мы ехали, как оказалось, потом в Харькове взорвали железную дорогу, поэтому так как бы наши родители волновались тоже.
Особливістю цьогорічного тестування стала велика кількість порушників серед учасників. На Чернігівщині організатори зафіксували 21 такий факт.
Це є і мобільні телефони, це є навушники, це є флешки, це є шпаргалки, це є написи на руці, це є написи, ну, скажімо так, в тих місцях, про які говорити не хочеться. Але, скажімо так, абітурієнти в цьому році так трошки більш витієвато підходили до цих питань. Знаходили ми телефони, прикріплені на скотч і під парту, і під стілець, які падали, і в вазони, і під відром, вибачте, в туалеті.
Не обійшлося без прикрих інцидентів і на додатковій сесії.
Ну, пришел милиционер с металлоискателем. Ну, попросили всех встать, и он водил по каждому. Ну, и у этого мальчика запищало. Обыскали и сказали, оформлять будем, и вывели из класса.
Однак не дотримуються правил не лише учні, але й педагоги. Ті, хто користувався телефонами чи ходив за кавою, залишилися без зарплати.
Одна у нас інструктор в аудиторії, сидячи за абітурієнтами, була в онлайн. Вона тут же була вилучена, замінена і позбавлена зарплати. І просто навіть на другий день вона була звільнена з роботи.
Поки що серед вчорашніх школярів Чернігова тільки один отримав максимальну кількість балів з двох тестів. Це випускник школи номер 1. Результати додаткової сесії будуть відомі вже до 17 липня.